Як кажуть, на це можна дивитися вічно. Як горить вогонь, як тече вода. Ну і коли працюють отакі трудяги на нашій землі. Більше трудяться, чим навіть людина. А людству й допомагає. Ця бджілка роботяга. Так що приїхав подивитися на стан поля. Да, бо в Фейсбуці чоловік викинув на Дніпропетровщині десь, що у нього сожрала гусінь, соняшник дотла. Не знаю, получиться то відео, якби ви витягнуть і вставити сюди, смонтувати його. Якщо получится, значить воно буде. Якщо не получится, значить повірте моїм словам, а хто знаходиться в Фейсбуці, там страничка комбайнери-трактористи, по-моєму, там викинули. Можете там побачити. Ну, у нас якби дожді не прекращаються. Ідуть то через день, то через два. Ну, в основному бувало через день, а так кожний день. Так що, вон трохи вискочки якісь є на полі, ну їх небагато. Ото так. Приїхав подивитися, ось тут уже убрали пшеничку, успіли за деньок шмальнуть це поле, що дало сонечко, і ще й вспіли його зарати. Ото так. Ну, а так уже соняшник на сто процентів уже налився. Зараз ось молочко, яке тут. Ну, попробував я, аж солодке. Солодкі семечки. Чи насіння.
Угу. Ось вона. Наша олійка. Ото так. Ну та що, далі буде. Коротше, да. Слава Богу, що нема ніякого у нас гусіні. Якби ми і бризали інсектицид, ну це вже було давненько, вже місяць назад. Термін дії його. Ну, місяць там трошки може більше. Ото так. Ну, вроді не наблюдається нічого. Ось листки то побиті, що був у нас град колись. Що сюди трохи достало. А так нормально. Так, і ще не поїхали, рішив жінки вирізати соняшник.
Так що їдемо далі.
Ой.
Не сипеться.
Ні.
Красивий.
Ой, головне, щоб мене бджола не вкусила тут, а то що я тут їм мішаю работать. Капець. Оце дивіться. Що? Що за красота? Ну, якби непонятно, що з цим соняшником зробилося. На, нюхай.
О, спасибо.
Ага, пожалуйста.
Диви, який красивий.
Угу.
Тут наша головка, да, тут таке. М. Пішли.
А ну встань. Так що їдемо далі. Так, приїхали ми на друге поле. Це то поле, де градом бомбило, щоб хто не в курсі з підписчиків. Короче, а хто в курсі, той поняв. Оце таке воно тут. Ось кружки які. Як голова моя. Ото так, ребята, так що. Це така у нас.
Ціни нема.
Да, ціни немає, якби. Ну, потроху вроді кажуть, росте там. А так фіг його зна, що воно буде до збору. Цієї сімочки.
Пахне. Пахне нашою роботою. Тоже. Но не грошима.
Оце не вона, це не гусениця, оце.
Гроші не пахнуть. А?
Оце не гусениця, диви.
Де? Та гусениця. Ну це. Не знаю.
Не пам'ятаю, так вона там була.
А ну напишіть, хто знає, що це за гусениця. Ну це не, не та, нема, не... <clears throat> Може і та вона просто не виросла. Серйозно.
Не дай Боже. А оце що, теж гусениця?
Де? Ну да. О. Оце вона.
Дивись.
Бачите, на цьому полі є гусень. Може і на том. І ось диви. Ось. Ти бачиш?
Угу.
Є гусень. Та що робить? Дрона треба визивати. Що?
Дрона.
Щоб бризгали дронами. Ну да. А що робить? І ось тут гусень. Біда, теж ось гусень, ребята. Так що об'їжджайте поля, дивіться, бо буде біда. Коротше, щось зараз будемо думати. Їдемо теж на наступне поле. Ну, коротше, далі включимося. Ну що там, Наташа? Є? Це капець. Оце, ребята. І що тепер будемо робити?
Угу.
Де воно тут? А ну.
Ось, диви, що вже сидять.
Де?
Ось. Маленька.
Вон видно.
Та є і тут.
Падаль сидить. Ну вони маленькі ще.
Та ні, я ось розбила.
Ні, ну та, що нажралась, вона ж уже підросла.
Тобі її надуло.
Ой, блін. Капець.
Просто капець.
Боже, поки його все винянчить.
Капець, поки, да, поки винянчим. Скільки всього треба зробити. Ну тут я не бачу. Ні, ну воно, бач, поодиночні є.
Ну, так само, як і на тому полі.
Ось бачите?
Іде ти.
Мокро. Щоб не сказали, що у нас нема дождів, що я просто так кажу.
І ось диви, як тут зараза впинається.
А,
Ти ж паут... Ну, це я бачила на колгоспному, то паутинка така була. На густриця, може, вона туди буває там під цвіточком, поняв, ховається.
а,
Он зараза, бачите, сидить, он. Он.
а ну видовбай.
Он зараза.
Упинається зараза. Да, вона ото цвіт то і жре.
Вона молочко п'є.
Ну так правильно, отож.
Ось.
Отож вона п'є цей.
Зараза.
Отож, де поняла, що ще зернина не налилася повністю, що можна з неї висмоктати, ото воно більше всього і смокче. Ну напишіть, хто в цьому ділі знаток, бо я ж кажу.
Він бореться. Ось, диви.
Бо я в цьому ділі перший раз. Коротше, блін, що робить? Ну да, ось терни його.
Так вона зараз заховається свій хоботок вже ж зараза.
Ну ось воно, бач, сімочка тут. Ма...
Молоденька, і там воно смокче.
Да, то воно смокче, падло. Я думаю, може, ребята, коли вже отакий соняшник, може йому нічого не буде. Ну, напишіть коментарі.
Може, може.
Оце бачите, на витягнутої руки.
Тут високий. Тут просто тут і соя така велика вийшла.
Да, він. І бур'яни, блін, високі теж ростуть. Як нічого їм не робиш. Ось тут поодиночні пооставалися. Хоч вирвати. Якусь пользу принести цього приїзду. Це капець. Оце вам і гусень, і все, блін. Да, це не сою бризнуть. Якісь низькі культури. А це ж уже що тут, блін? Тільки дронами. Ой. Ото так. Стан то нормальний, все. А замітили на цьому. Я не знаю, на першому полі не буду вам сто процентів казати, що там немає. Ну, ну не було. Ми так візуально глянули. Не заходили дуже Всередину. А так. Оце ж ми тут, ребята, покосили. Це я вам тут не знімав. Це ж ми тут чагарники. Другий год. Оце кошу. Від того краю. Ну тут все було заросше деревами. А ми вдвох приїжджали з жінкою трохи, допомагала вона, ну, коли сам приїжджав. Оце треба все так посадку. Оці всі гілки, які звисають, треба убирати. Ну, ось. Чистенько, ось видно, як посадка ця розрослась не за один десяток год. Ой-ой-ой. Тут ось є вже покльований соняшник. Ну що, всі ж хочуть їсти, правильно? Не тільки люди, а й жива природа. Оце від посадки така сімочка, а далі вже ліс. Щось тут. Тут у нас слабенька. Маленька, слабенька сімочка. Ось видно головки які. Ось рука. Так що корні забирають всі поживні в землі речовини. Так що соняшник, ну такий, ну та нічого. То не біда. Хрень його зна, щось тут нема. Там був. Ага, ось теж. Падло. Он жре, умри. Як орк на Україні.
Так, що то так, ребята. Проїхали, подивилися. Щось будемо думати, ну, більше всього, що ми нічого вже йому не зробимо. І що буде, то буде. Так що, а ви пишіть коментарі, хто з таким сталкувався і як цю проблему рішав. Так що всім удачі, всім добра, мирного неба над головою. Підписуємося на канал і ставимо лайки. Всім пока.